Розмов про Сталкер 2 побільшало з моменту презентації грабельного білда на Gamescom 23 серпня. Ігровий процес не був презентований широкій публіці, та навіть більше. Його взагалі заборонили знімати на відео. Кожен тестер мав всього лише 15 хвилин на гру, після чого його місце займав наступний. Наступного дня нам показали свіжий трейлер гри, який викликав багато запитань і навіть безліч обурення. То що не так зі Сталкер 2? Давайте поговоримо. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Сталкер 2 заростає новими історіями все частіше. Одні з них позитивні, інші ж вкрай негативного характеру. На нещодавній виставці Gamescom хлопці GSC встигли не тільки начудити, але й розчарувати українських геймерів. Як виявилось, гру не тільки перенесли на перший квартал 2024-го, але й вирішили залишити в ній російську локалізацію. Повноцінної озвучки немов не планується, але текстова локалізація на рашистській у грі таки буде. Які мотиви GSC, для чого їм потрібна подібна публіка і чи брехали нам вони весь цей час? Думаю, пріоритет тут у грошах. Кривавих грошах. Утім, можливо, що думка компанії ще зміниться. Часу на це хлопці мають удосталь. Перейдемо до найцікавішого. Трейлер «Болти та кулі», який компанія продемонструвала 24 серпня, не надто відповідає попереднім трейлерам. Неозброєним оком можна побачити різницю в графічному рівні, і тут ви скажете, що нічого незвичайного немає, адже більшість розробників навмисно підфарбовують перші трейлери, тим самим обманюючи гравця. Що ж, зі Stalker ситуація трішки інша, водночас дурна і водночас цікава. В мережі з'явилось відео, як Філ Спенсер, генеральний директор Microsoft Gaming та Xbox, грає в Stalker 2. Поруч стоїть Тодд Говард, гейм-директор компанії Bethesda. Філ запитує Тодда, чи той не хоче пограти в Stalker 2, а Тодд люб'язно відмовляється висловом «Грай ти, ти в нас про». Після цього Філа одразу вбивають, і відео закінчується. Наступного дня нам показують трейлер «Болти та кулі», який викликав подив не тільки у фанатів, але й в самого Філа Спенсера. Той поговорив з GSC і вирішив поділитись коментарями з громадськістю. Каже він наступне. З цією грою трапилась кумедна історія. За день до показу я сидів разом із авторами, і вони якраз вносили останні правки до збірки та завантажували її на носій. Все виглядало чудово. Але коли 23 числа ми з Тодом підійшли до стенду перед відкриттям і я спробував пограти, я побачив не те, що мені демонстрували хлопці. Тод тоді мене ще запитав, каже: слухай, не хочу здатися грубим, але тобі не здається, що твої хлопці з Чехії привезли якесь лайно?
Я тоді розповів йому, що вони з України, і після цього він погодився, що гра виглядає непогано. Але це було дивно. Я підійшов до хлопців і спитав їх про ситуацію. Виявилося, що вони помилилися і випадково записали на носій не ту версію збірки, а старішу. Там у них у компанії якісь складнощі з зберіганням інформації, і з цим вже були пов'язані два неприємні випадки цього року. Загалом, щось міняти в той момент було вже пізно, оскільки журналісти вже грали в демо. Тоді я згадав, що ми також мали показати трейлер наступного дня, але він був записаний з нового білда. Тоді би нечесно було показувати те, чого немає, погодьтеся. Тому я сказав хлопцям, і вони за ніч записали новий трейлер із привезеної збірки. Ви його і побачили. Ми тоді всі дуже посміялися з цієї історії. Я думаю, більшості все ж таки сподобалося, хоча те, що у нас там є, виглядає ще крутіше. Просто потрібно ще трошки часу. Ось така от історія. На Gamescom давав інтерв'ю і гендиректор GSC Євген Григорович, брат Сергія Григоровича. Якоїсь конкретики там не було, виділити можна хіба що декілька тез. Об'єкт Дуга не є центральним в грі, вона більше служить декорацією, з якою пов'язана одна історія. Гра не схожа на жодну іншу і розповідає про сучасний Чорнобиль. Чорнобиль – найкрасивіше місце на землі. Тепер розберемо новий трейлер. Перше, на що найбільше звертаєш увагу, це велика кількість продемонстрованих аномалій, однією з яких є аномалія бульбашка. Вона розбивається на багато менших бульбашок після болта і, як виявилось, ці бульбашки дуже сильно дамажитимуть, тому не варто їх недооцінювати. В грі, як і в попередніх, будуть глушники, але цілком можливо, що вони працюватимуть на стелс, а не як раніше. Деякі локації будуть лінійними, як в чистому небі, до прикладу. Але сюжет обіцяє глибину і нелінійність, а відкритий світ буде справді масштабним. Гра відрізняється просунутим штучним інтелектом з цікавою та логічною поведінкою. Кровососи можуть збивати з ніг ударами з реслінгу.
And his name is John C.
Викиди тут будуть по-справжньому небезпечними і видовищними. Такі от справи зі Сталкер 2. А що ви думаєте щодо сказаного? Пишіть в комент і заходьте на сайт інтернет-магазину Artline за ігровою збіркою. Підготуємось до виходу Сталкер 2 разом.